Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті два. Відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О та діляться точкою перетину навпіл. Доведіть, що трикутники А Б С і Б А Д рівні. Добре, починаємо. Пишемо номер двісті два і починаємо виконувати рисунок. Дано два відрізки А Б і С Д, що перетинаються в точці О. Давайте їх побудуємо. Далі. Відомо, що точка О – це середина кожного відрізка. Вони діляться точкою перетину навпіл. Тому покажемо на рисунку, що С О дорівнює О Д, а О дорівнює О Б. Далі нам треба довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д. Тому з'єднаємо точки С і Б. Далі А і С. Далі точку А і Д та точку Д і Б. Рисунок готов. Починаємо писати дано. По-перше, треба сказати, що відрізок А Б, потім отака дуга перетинається з відрізком С Д дорівнює О. Це ми сказали, що відрізки перетинаються в точці О. Потім скажемо, що А О дорівнює О Б, що С О дорівнює О Д. І потім підкреслити олівцем і написати довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д. І давайте знайдемо їх на рисунку, ці трикутники. Трикутник А Б С, подивіться, де він, та трикутник Б А Д. Нам треба довести, що ці трикутники рівні. Починаємо. Якщо уважно розглянути ці два трикутника, то ми можемо на даний момент тільки сказати, що у цих двох трикутників А Б С та трикутника Б А Д є тільки спільна сторона А Б і все. Більш нічого ми про них не знаємо.
Тому для того, щоб знайти рівність інших сторін або інших кутів, давайте розглянемо трикутник А О Д та трикутник С О Б. Якщо б нам довести, що ці трикутники рівні, користуючись рівністю цих трикутників, ми знайдемо рівність певних сторін та кутів. Поїхали. Я пишу: розглянемо трикутники А О Д та трикутник С О Б. Потім пишу у них і двокрапка. І починаємо збирати дані. Перше. Я можу сказати, що А О дорівнює О Б? Можу. Це ж за умовою. Далі. Я можу сказати, що С О дорівнює О Д? Так. І об'єднала фігурною дужкою, написала за умовою, щоб одразу для першого і другого пункту було пояснення. Далі. Для того, щоб довести, що ці трикутники рівні, нам добре б знати ще кут. Дивіться, кут А О Д, якщо б дорівнював куту С О Б, то ми б сказали б, що за двома сторонами та кутом між ними ці трикутники рівні. А я пишу, а ми знаємо. Я пишу, що кут А О Д дорівнює куту С О Б як вертикальні кути. Отже, дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнює двом сторонам і куту між ними другого трикутника. Тоді я можу вже стверджувати, що трикутник А О Д дорівнює трикутнику С О Б за першою ознакою рівності трикутників. І у вас виникає питання, навіщо ми розглядали оці два жовтих трикутника? А я вам відповідаю, тому що у рівних трикутників відповідні сторони та кути рівні. Мається на увазі, що напроти рівних кутів лежать рівні сторони, та відповідно напроти рівних сторін лежать рівні кути. І тепер, після того, як ми довели, що трикутники рівні, беремо з цього саме те, що нам треба. А саме, я пишу, що А Д дорівнює С Б, так?
І ще я хочу взяти, що кут О Б С дорівнює куту Д А О. Подивіться на рисунок. Ми знаємо, що О С дорівнює О Д. Це рівні сторони. Тому напроти рівних сторін лежать рівні кути. Тоді й кут Д А О дорівнює куту О Б С. Далі прибираємо оці жовті кольори. Ми все взяли, що нам треба із рівності цих трикутників. Що я роблю далі? Далі буде друга дія. Я вже можу довести, що трикутник А Б С, зелений трикутник, так, дорівнює трикутнику Б А Д. Позначаю на рисунку все, що ми вже знаємо. Ми вже знаємо, що А Д дорівнює Б С. Ми знаємо, що А Б спільна в них, так? І ми знаємо, що кути рівні, що кут Д А Б дорівнює куту А Б С. Тому пишемо далі. Друга дія. Дивіться, я перенесла рисуночок вниз, щоб ви його бачили. А пояснення продовжуємо. Пишу. Розглянемо трикутники А Б С та трикутник Б А Д. Далі пишемо у них двокрапка і пишемо один, два, три. Треба виписати три пари рівних елементів. Перше. Ми тільки що з вами сказали, що А Д дорівнює С Б. Друге. Кути. Кут Д А Б дорівнює куту А Б С. Тут пояснення не треба писати. Це ж в першій дії ми довели рівність двох сторін та кутів. І написати треба тепер, що А Б спільна. Отже, ви знаєте, перша ознака рівності трикутників. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнює двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то можна стверджувати, що трикутники рівні. Отже, трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д за першою ознакою рівності трикутників.
Що й треба було довести.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!